Ми часто називаємо себе лінивими, але часто це просто виснаження від постійного «а раптом». А раптом щось не так, а раптом щось не те. Привіт! Я Ірина Швець. І тут ми розбираємо ідеї, які допомагають рухатися навіть коли лячно. Сьогодні поговоримо про страх змін і про 4 поради від людей, яким довіряє весь світ. Страх – це не байдужість, це захист, і з ним можна працювати. Мені сподобалась порада Тіма Ферріс. Напиши 3 страхи з найгіршим результатом. І вийде, що це замість чогось дуже страшного, просто якась незручність на тиждень. Також мені сподобалась порада від Мішель Обама. Говори про нього, говори про свій страх. Це теж дуже важливо. Наприклад, подзвони комусь, мамі. Окей, якщо не мамі, знайди людину, до якої ти можеш додзвонитись і розповісти про свій страх. Це теж гарна порада. Іноді це дійсно допомагає. Брена Браун. Прийми, що страх – це людяність. Дозволь собі бути новачком і скажи собі, я поки вчуся. Теж класна порада. Подивись на неї, може тобі зайде. Тоні Робінс. Дія зменшує страх. Для мене це взагалі золоті слова. Один маленький мікрокрок за 24 години. Маленький імейл справі, маленький дзвінок по твоїй справі, 10 хвилин практики на ту тему, яка тебе лякає. Робить великі зміни в твоєму житті. Мені було майже 50, коли я приїхала в Нідерланди. Я не знала мови, я не знала, куди я їду. Це був великий челендж, великий сюрприз для мене в моєму житті. Мова з нуля, нові люди, все нове. Нова культура, якісь незручності з культурою теж, бо це Нідерланди, це взагалі не Україна. Запиши в таблицю свій самий страшний страх. Наприклад, ти боїшся здати іспит на екзамен, ти боїшся йти на екзамен. Окей, що треба зробити? Які маленькі кроки, щоб ти не так боявся? 15 хвилин в день практики, окей, 15 хвилин практики. Ну, як тобі ця ідея, якщо ти будеш це робити 15 хвилин в день? Чи не так страшно тепер тобі? Чи не так лячно? Подивись на це. Твій страх упав на п'ятірку, вже краще. Дій, зроби маленький крок, 15 хвилин. Страх нікуди не дінеться, але ми станемо більше за нього. І це вже дуже велике досягнення для того, щоб рухатись далі, для того, щоб зростати, для того, щоб насолоджуватись життям. І так, окреслити страх, не мовчати, приймаємо вразливість, робимо крок. Наче все просто, спробуй.